Конкурсантка номер 1 Шапкіна Олена, студентка другого курсу Інституту іноземної філології. Мріє створити сім'ю, самореалізуватися в житті та написати книгу. Ваші оплески.
Аплодуємо конкурсантці під номером 2. Вікторія Крисько, студентка третього курсу Інституту філології та журналістики. Мріє побувати в кожній країні світу. Аплодуємо! Крисько Вероніка.
Учасниця під номером 3 Поляновська Марина, студентка першого курсу Інституту іноземної філології. Мріє відкрити школу естетичного виховання з поглибленим вивченням іноземних мов.
А зараз конкурсантка під номером 4 Воробйова Альбіна, студентка другого курсу Інституту філології та журналістики. Мріє відкрити модельне агентство та пов'язати його з благодійністю. Друзі, поаплодуємо. Давайте поаплодуємо учасниці під номером 4.
Конкурсантка номер 5 Гуменюк Вікторія, студентка третього курсу Інституту філології та журналістики. Мріє створити фонд захисту навколишнього середовища. Ваші овації.
Учасниця під номером 6 Луніна Юлія. Друзі, аплодуємо Юлії. Студентка другого курсу Інституту філології та журналістики. Мріє вибрати вірний шлях, знайти свою дорогу, адже на її погляд найголовніше не прожити життя марно і бездумно.
Зустрічайте, конкурсантка під номером 7 Шаковал Світлана, студентка другого курсу історичного факультету. Мріє стати відомим адвокатом України.
Аплодуємо конкурсантці під номером 8 Бушковська Катерина, студентка третього курсу Інституту іноземної філології. Мріє і робить все для того, щоб мрії збувалися.
А зараз зустрічаємо учасницю під номером 9 Коритко Марія, студентка четвертого курсу соціально-психологічного факультету. Справжньою мрією вважає побудувати притулок для безхатніх тварин.
Друзі, аплодуємо Марії і далі аплодуємо Герасимчук Марині, учасниця під номером 10, студентка третього курсу фізико-математичного факультету. Мріє досягти успіху у всіх сферах: сім'я, кар'єра, захоплення. І все це учасниця під номером 10.
Учасниця під номером 11 Харченко Вікторія, Студентка першого курсу Інституту педагогіки. Мріє просто бути щасливою і співати для всього світу.
Заключна конкурсантка під номером 12 Сус Зоя, студентка четвертого курсу Інституту філології та журналістики. Як на мене, то мрія — це те, чого не можна досягнути. А усьому, що я прагну, воно цілком реально. І все це Зоя. Давайте їй поаплодуємо, друзі.